Вітаю, мене звати Андрій Павленко, і ми приготуємо традиційний португальський суп калду верде, що значить зелений бульйон. Для цього нам треба, звісно річ, багато зелені. Ось. Нам для цього треба ковбаса, чоріцо. Я люблю чоріцо. Якщо у вас є краківська ковбаса чи будь-яка ковбаса, а, з, наприклад, з часником, з копченістю, можете взяти ще якесь копчене сюди м'ясо. Але а, я буду брати чоріцо. Чоріцо. Взагалі, е, цей суп класний на будь-які дні народження, весілля, тому що коли ви гуляєте, це ж не застілля, там, де холодно, ви вдома сидите, ви можете на дворі бути, ви можете спілкуватися з великою кількістю своїх друзів, і треба дати цю можливу для, можливість для соціалізації. Для соціалізації, але і люди повинні швидко нагодуватись. Тому можна зробити їм бульйон, скажімо, таку е, поїстенькі. Але, і знову ж таки, воно має бути супер смачно. Тому дуже важливо, щоб ковбаса була насичена смаком. Я люблю особисто ковбасу чоріцо, тому що тут паприка і паприка для мене в ковбасі це дуже важливий елемент. Ось нарізаємо ковбасу. Такий суп, начебто дешевий, начебто суп для бідняка, але чоріцо. Чоріцо, чоріцо. Так, включаємо плиту. Плита розігрівається. Доливаємо трошки олії. Так, олійка розігрілася. Тепер кидаємо туди нашу ковбасу. Якщо не хочете туди додавати олії, можна не додавати. Але я хочу, щоб вона карамелізувалась. Ну, я так вже зробив. Можете не додавати, тому що чоріцо і так жирно, тут багато різних жил. Так от. О, запах чоріцо. Знаєте, іноді нічого не треба, просто чоріцо. Просто чоріцо і все. От. Тепер ми бачимо, як воно стає жовтеньким від цієї паприки, від цього. У нас все знизу жовтеньке. Дамо йому трошечки обсмажитися, трішечки, але воно не повинно підгоріти. І одразу будемо його назад перекладати. Так от. Так, допоки готується наша ковбаска, займемося цибулькою. Нам треба цибулька для піджарки. Наріжемо її.
Так. Стільки цибулі нам буде, в принципі, достатньо. Так, що у нас? Чоріцо. Чоріцо прекрасне. Думаю, можемо перекладати. Сюди не треба нам ніяке м'ясо, достатньо просто ковбаси. Гарної, смачної ковбаси. Ков-, ковбаса, картопля і бульйон. Бульйон на основі картоплі, зелені і ковбаси. Грубо кажучи, я б назвав би цю страву, ну так, грубо кажучи, варена чоріцо. Чи варена ковбаса з картоплею. Такий суп із ковбаси, суп із картоплі. Ну таке. Побачимо. Ситно і смачно. Значить так. Тепер сюди можна в залишки від ковбаси кидаємо цибулю. Отак от. Ми не прибираємо, а, звідси всю цю рідину. Ми хочемо, щоб, а, цибулька в цьому соці від ковбаси посмажилася. Але якщо у вас підгоріла ковбаса, то, звісно річ, вам доведеться замінити, напевно, кастрюлю. Сіль обов'язково до, до цибульки, щоб цибулька класно у нас тут розварилася. І тепер робимо цибульку м, максимально обсмаженою, не по кольору, а щоб вона, знаєте, повністю соки у себе випустила і не була хрумкою. Це, грубо кажучи, карамелізуємо. Все, цибулька у нас вже готова. Така, така бездоганна цибулька. Все, тепер беремо картоплю, нарізаємо її просто грубо, потім ми будемо її збивати в пюре прямо там. Тому ми нарізаємо, щоб швидше. Отак от раз. Взяли і нарізали отак от. Так, у нас тут цибулька. До цибульки додаємо часник. Часник теж особливо з ним не стараємося. Раз, розбили його отак от сюди. Трошечки обсмажили. Все. Закидаємо картоплю. Прямо отак сюди закидаємо. Такий швидкий суп у нас. Паті, вечірка, свято, день народження. Нагодувати треба багатьох людей, щоб було смачно. Тому що, що найголовніше в усіх вечірках? Ми думаємо, що у всіх вечірках найголовніше – це їжа. Насправді досить часто в крутих вечірках, в днях народження найважливіше, перше, класні люди і алкоголь. Для того, щоб розслабитись і можна було Почати спілкуватися неформально, розслаблено. Ось що найголовніше. А їжа – це просто швиденько втамувати свій, вгамувати свій голод. Калдо верде перекладається як зелений бульйон, тому ми робимо його максимально просто. Чому ми взяли картоплю? Картопля, вона дає нам всю цю бульйонисту наси-, насиченість. І це насправді дуже просто. Ми можемо туди і моркву кинути, ми можемо багато чого всього туди кинути. Але картопля – це те, що дасть нам відчуття бульйону без м'яса. Це такий фундамент, основа. Все. Заливаємо воду. Ми зробимо не дуже багато води, ми зробимо його таким кр-, кремовим, таким густим. І, сподіваюся, це буде достатньо нам, щоб він був насичений бульйон. Все. Ставимо, чекаємо, доки наша картопля звариться. Як тільки наша картопля звариться, тоді ми переб'ємо її, додамо зелень, додамо ковбасу і все, суп готовий. Чекаємо, доки вона звариться хвилин п'ятнадцять. Я думаю, картопля у нас вже готова. Ми можемо почати її отак от зараз тепер давити. Взагалі, суп дуже-дуже древній, десь з часів п'ятнадцятого століття. Тоді, коли відкрили Америку, одразу картопля опинилася в цьому супі, тому що це стало таким гарним наповнювачем для супу. І тепер можна було, щоб воно було, наприклад, не таким наваристим. Рецепт супу дуже древній і дуже простий. Ми бачимо, що десь п'ятнадцяте століття він уже виникає в Європі. От, особливо, коли картопля з'явилася, то вважайте, що от все тепер активно її почали використовувати. Картопля, картопля пюре, можна сказати, на бульйоні. Якщо у вас є бульйон курячий, теж додавайте, буде дуже насичено. Все. Наш бульйончик майже готовий. Тепер беремо дуже багато зелені. Можете брати зелені будь-якої, які у вас є. Ну, я беру капусту кале. Ще можна взяти капусту, здається, з гірчиці можна брати. А, теж бадилля різне. Ну, в будь-як-, в будь-якому випадку, то ця зелень вся, вона йде сюди. Прекрасний оцей запах капусти. Мені дуже подобається запах цієї капусти. І ось так от ми варимо його. Зараз здається, що дуже багато, що навіть не закриється, але капуста зменшиться в розмірах і буде у нас такий насичений, е, зелений супчик. І все це пюре тепер повинно увібрати в себе цю капусту.
В п'ятнадцятому столітті Колумб відкрив Америку і привіз картоплю, перець, помідори, гарбуз, бобові. Все це в Європі і в світі, в решті світу з'явилося з Америки через Колумба. Тому ми бачимо, цей суп дуже традиційний португальський. Як тільки відкрилась Америка, як тільки з'явилася картопля, одразу ми бачимо в цьому супі цей суп на основі картоплі і зелені. Що їли в Європі тоді, коли не було картоплі? Та безліч всього. Безліч різних ріп, морква, інші корнеплоди. Але головне, що в Європі завжди було, це цибуля, бульйони, сири, хліб і борошно. Грубо кажучи, коли ви дивитесь класичний цибулевий суп французький, це не французький цибулевий суп, це європейський суп. Це звичайна проста похльобка будь-якого бідного селянина. Тому ось ми бачимо, картопля з'явилася і одразу вона з'явилася. Я так розумію, в Португалії до відкриття Колумба, якщо не було картоплі, то з чим вони могли це готувати? Я думаю, була зелень. А чоріцо теж з'явилось з відкриттям Америки, тому що що? Тому що, тому що що? Тому що перець, паприка. З'явилась паприка, а значить страва. Страва воно одразу пішло. Тобто, так, давайте дольємо сюди води, тому що я хочу не пюре, я хочу все ж таки суп. Ось так. Тому дивіться, в чим цей суп прекрасний. Це перші дні відкриття Америки. Це перші кроки відкриття картопля і от перець в ковбасах. І тільки почало з'являтися п'ятнадцяте століття, це було просто багатство, багатство будь-якої сім'ї, у якої нарешті з'явився перець і картопля. Ах, з чим люди, що люди тоді готували? Я так гадаю, була цибуля, були різні бульйони, відварені, відварена яловичина і безліч різних таких бадиль, безліч різної зелені. В якості такої густини люди використовували що? Що люди використовували в Європі замість цього картопляного загущувача з крахмалом? А просто хліб. Люди брали бульйон, кидали оцю зелень і кришили хліб, сухарі туди, і ковбасу будь-яку кидали на часнику, але без перцю. І це була традиційна їжа, традиційний суп усієї Європи. Але ми бачимо, як цей традиційний суп почав змінюватися. Додамо сюди нашої чоріци. Ось так, ось так. М-м, прекрасно.
Так, ми перекинули нашу чоріцю сюди. Розумієте, просто цей суп, він же що? Якщо хочете, додайте сюди паприки. Це якраз буде характерна риса цієї, цього супу. Тому що це перший апгрейд традиційного європейського супу, який робився з бульйону, сиру, борошна чи іноді хлібу. Зараз тут замість хліба е- ми маємо, чим вони замінили, картоплею, а спецію, яку дуже важливо додали, е, окрім часника, це паприку. Скажімо так, почало бути веселіше, цікавіше і насиченіше. Так, от насипаємо наш суп. Ось стільки зелені. В Європі не викидали оце від корнеплодів різні штуки. Їх цінували і теж вживали в їжу. Ось наш суп. Прекрасний. Тепер треба спробувати його. Беремо шматочок, значить, зелені, бульйончика нашого картопляного і шматочок ковбаски. Слухайте, зелений бульйон, дійсно зелений бульйон. М-м. І чорізо сюди просто супер. Вона кисленька. Кисленька чорізо з цим зеленим бульйоном на картоплі і на капусті кале. Просто бездоганно. Супер. Навіть нічого не треба, просто так їси. Блін, наскільки смачні, дуже прості супи. Наскільки прості, наскільки смачні, дуже прості страви. Тому не бійтесь готувати щось дуже просте, де дуже мало спецій. Іноді страви, де мало спецій, дуже теплі, дуже насичені своїми смаками і дуже прикольні. Тому готуйте середньовічні страви, готуйте страви до відкриття Америки, готуйте страви після відкриття Америки, готуйте традиційну Європу, готуйте а, традиційний Схід. Експериментуйте і знайте, що якщо ви знаходите класні рецепти, вони завжди будуть смачні, навіть якщо там мінімум спецій. З вами був Андрій Павленко, і ми сьогодні готували калду верде – традиційний португальський суп, який пішов з півночі Португалії, а далі дійшов і до Бразилії, і до решту світу. Тож, готуйте! Смачного!